Як накопичувати та з грошима ладнати, як свої мрії не втрачати, ми покажемо, як жити легко. ФінКульт Хвиля, твоє джерело інформації.
Привіт! З вами Ганна. І це подкаст «ФінКульт Хвиля. Що може піти не так?», де ми чесно і з краплею самоіронії говоримо про фінанси.
І я, Ганна, поговоримо про ті моменти, коли бюджет живе окремим життям, а ти потім дивишся в банківську виписку, як у трилер.
Сьогодні говоримо про дуже базову, але вічно актуальну тему – особистий бюджет і контроль витрат.
А ще заглянемо в історію, хто першим почав рахувати свої гроші, як бюджет став не просто підрахунком монет, а способом керувати життям.
А тепер питання до вас, слухачі, і до тебе, Ганно. Коли ви востаннє записували свої витрати? І чому перестали? Пишіть свою відповідь у коментарях.
Ой, чесно, востаннє, коли бачила, що половина йде на каву і доставки, і мені стало ніяково.
Знайоме відчуття. Але насправді тут головне не карати себе, а просто усвідомити. І ми сьогодні покажемо, як це зробити без стресу.
От ми сьогодні говоримо про бюджет як про щось буденне, таблиці, додатки, підрахунки. Але сама ідея вести облік доходів і витрат – це взагалі не новина.
Так, люди рахували свої ресурси ще тоді, коли гаманці були зі шкіри, а гроші – з металу.
Перші згадки про бюджет ми знаходимо ще у Стародавньому Єгипті. Там на глиняних табличках писарі фіксували зерно, податки, худобу. Це був державний облік, але суть вже знайома. Порахуй, що маєш, і плануй, що витрачаєш.
У середньовічній Європі облік вже вели монастирі, ремісники і купці. Торговці нотували всі надходження, борги та прибутки. Бюджет був питанням виживання.
А от і перші приклади сімейного або домашнього бюджету. Це вже Японія, шістнадцяте століття. У деяких самурайських родинах домогосподарки мали вести щоденники витрати доходів, і це вважалося ознакою відповідального ведення родини.
А далі дев'ятнадцяте століття, Англія. У жіночих журналах почали з'являтись поради, як вести сімейний бюджет, економити на покупках, складати фінансові плани. Тобто вже тоді з'явилось поняття бюджет як спосіб управління життям, а не просто підрахунок решти з базару.
І знаєш, що найголовніше? Нічого кардинально не змінилось. Суть та сама – рахувати, планувати, усвідомлювати. Змінився лише формат.
Так, замість глиняних табличок – додатки в телефоні. Замість самурайської родини – спільний бюджет з партнером. Але мета та ж – мати контроль над своїми ресурсами, а не відчуття хаосу. Бюджет – це не список заборон, а план твоєї свободи. Ти чітко знаєш, на що можеш витратити, що відкладаєш, а що просто не твоє зараз, і спиш спокійніше.
Так, є один дуже простий прийом. Розділи гроші на три частини ще до того, як почав витрачати. Обов'язкові витрати, задоволення, накопичення, цілі, навіть сто гривень, поділені так, працюють краще, ніж десять тисяч гривень без плану.
Я ставлю межі на емоційні витрати. Наприклад, цього тижня я можу витратити максимум п'ятсот гривень на дрібниці. Якщо щось не помістилось в цю суму, переношу на інший тиждень, або якщо я не впевнена, то чекаю двадцять чотири години, і часто я це більше не хочу купувати. І знаєш, це реально рятує.
А ще бюджет дуже допомагає відфільтрувати спонтанне. Якщо знаєш, що не планував цю витрату, зупиняєшся, бо в тебе вже є відповідь, це не в моєму сценарії.
Словом, бюджет – це не Excel, це твій особистий сценарій, який пишеш ти, а не знижки в супермаркеті.
Окей, допустимо, ти вже розумієш, навіщо тобі бюджет. Але як зробити так, щоб це не стало ще одним обов'язком, який ти кинеш за три дні?
Мій перший по-справжньому успішний бюджет почався з щотижневої суми на банківській картці. Я просто залишала на ній фіксовану суму, скажімо, півтори тисячі гривень, і намагалась прожити на це тиждень. Все інше тримала на іншому рахунку. Це створює природню межу, але не тисне.
О, це схоже на принцип конвертів, тільки в діджитал-версії. До речі, реальні конверти теж працюють. Наприклад, один на продукти, інший на транспорт, третій на приємності. Коли конверт спорожнів, чекаєш нового місяця. Це дуже дисциплінує, бо ти бачиш, що гроші закінчуються не на екрані, а в реальному житті.
А ще дуже допомагає, якщо в бюджеті є категорія резерв. Наприклад, від п'яти до десяти відсотків доходу, які не мають чіткого призначення. Це буфер. Щось зламалось, захворів, з'явилась раптова поїздка. І головне, це не екстрений фонд, а просто запас повітря.
А ще один важливий момент – дати собі час. Перший місяць – це не контроль, а дослідження. Уяви, що ти археолог у власному гаманці. Твоє завдання – не побудувати ідеальний план, а просто зрозуміти ландшафт, які категорії витрат у тебе реально є, а які ти вигадуєш зі стелі.
І найголовніше, бюджет – це не документ на всю решту життя. Раз на місяць сів, оновив, адаптував. Змінились обставини, змінився і бюджет. Це ж твій інструмент, а не ти працюєш на таблицю.
Окей, тепер трошки з досвіду. Мій особистий лайфхак – розбивати великі витрати на щомісячні. Наприклад, якщо я знаю, що взимку потрібно буде купувати нові черевики, я починаю відкладати по триста гривень ще з серпня. Так, це вже не вау, мінус три тисячі, а просто ще один пункт у бюджеті.
О, це супер! А мій фаворит – відкладати гроші не після витрат, а до них. Як тільки приходить дохід, я одразу перекидаю від десяти до п'ятнадцяти відсотків у резервний фонд. Бо якщо залишити на потім, потім ніколи не настає.
А я собі завела просту традицію – раз на тиждень проводити фінансову зустріч з собою. п'ятнадцять хвилин у неділю, глянути, куди пішли гроші, що лишилося, чи все по плану. Це як перевіряти джі пі ес перед новим маршрутом.
І останнє. Не копіюйте чужий бюджет, створіть свій власний. Бо у когось важливе – це похід в кав'ярню, а у когось книги. І це нормально. Бюджет має відображати тебе, а не чиюсь таблицю в Pinterest.
Отже, бюджет – це не кара, не Excel-таблиця і точно не вирок. Це просто твій особистий навігатор, який допомагає не загубитися у фінансових поворотах.
А ще це звичка, яка приходить поступово. Обери щось одне з сьогоднішнього і спробуй уже цього тижня. Наприклад, зроби день без витрат або розділи дохід на кілька частин.
А ми будемо поруч з новими підказками та історіями про фінанси.
Це був подкаст «ФінКульт Хвиля». І з вами були Ганна.
І Ганна. Не забувайте підписатися і поділитися подкастом з тими, хто теж хоче дружити зі своїм бюджетом.
До зустрічі!
ФінКульт, хвиля, твій подкаст. Відкладаємо, мріємо, разом ідем. Фінансову хвилю разом піднімем.